Дастін Пор'є проти Майкла Чендлера. І в першому раунді зразу же Чендлер починає летіти з ударами. З мідлкіками летить на Дастіна. Зажимає біля сітки, добре прикладається Чендлер. Пор'є пропускає. Дуже жорстко пропускає Пор'є. Чендлер. Удари Чендлера летять з цієї сили йому в голову. Мощні мідлкіки пропускає. Робить кидок Чендлер. І хоче щось зробити в боротьбі. Виходить за спину Дастіну. Ще один кидок. І тут бум, вони піднімаються, і вже Дастін припускається. Як же він дуже сильно вкладається в удари, в нокдаун. Пропускає Чендлер, зараз буде фініш. Але держиться Майкл. Дастін продовжує наносити нокаутуючі удари. І Чендлер досі держиться. І до кінця раунду протримався Чендлер в другому раунді. Кидок він Чендлера. І починається контроль. Дуже важко змінюють позицію, дуже жорстке розсічення в Чендлера. І дуже багато крові йде з носа. Пробує він вийти на удушку. Дастін рятується. Але зміг вибратися Дастін. Втім, знову декілька хороших ударів. По потилиці попадає Чендлер, але Дастін доживає до раунду. Кидок від Чендлера в третьому раунді після невдачного проходу. Але Дастін обертається. Дастін виходить за спину, Дастін бере удушку. І це сабмішн, Чендлер стукає. Дастін Пор'є перемагає сабмішн в третьому раунді. Фантастика.